Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїно моя. Доброго ранку, діти веселі. Доброго ранку, земля моя. Доброго ранку всім миру й тепла. Діти, рада вас усіх вітати. Казку хочу нагадати. Тож зручніше всі сідайте і казочку відгадайте. Казочок чимало є на світі, і веселих, і сумних. Хіба можемо прожити ми без них? Казка стукає у двері, привітаємо її, і щоб коли не говорили, ми впізнаємо її. Десь у полі він стоїть, з труби димок летить. Заєць, миша, лисиця, жаба, вовк і клишоногий ведмідь дружно весело живуть, пісеньки співають. Це казка Теремок. Рум'яний, круглий хлопчина втік з дому на день, з веселою пісенькою бродив і всі попасті обходив, поки не зустрів хитру лисицю. Це казка Колобок. Казка про кішку, про собачку, і про діда, і про бабу, і про мишку сіроманку. Я скажу, а ви згадайте, назву казки відгадайте. Це ріпка. Загубив дід рукавичку, рукавичку невеличку. Звірі в неї поховались, бо морозу налякались. Ось так-так тісно їм усім. Ось-ось-ось порветься дім. Це казка Рукавичка. Що за пташка? Дивина, золоте яйце знесла. Дідові і бабі радість принесла. Відгадайте, що за казка?
Курочка ряба. Ми три братики веселі, збудували три оселі, двох ховалися без толку, ледь втекли від злого вовка. Називається та казка «Троє поросят». Малята, козенята, вовку двері відчинили, в дім до себе упустили. Всіх він з'їв, одне зосталось. Звіру в лапи не попалось, бо сховалось. Що за казка? Вовк і семеро козенят. Повертаємось ми нині із казкової країни. У казках герої чемні, добрі, ввічливі, напевно. Ви такими будете? Казки ніколи не забудете? Тож, дітки, хочу я вас попросити колобка зліпити. Надішліть мені фото. До нових зустрічей, малята!